Чому зараз е, такий ажіотаж на нерухомість і чому не вистачає об'єктів? Моя думка така, що насправді все дуже просто. Об'єкти просто менше будуються, і незважаючи на те, що е, в Одесі зараз здалося декілька великих будинків, та саме майже вся Краснова. Але є одне маленьке але. Те, що вони здалося, не значить, що е, всі квартири там умовно вийшли на ринок. Більшість продавців просто бояться витрачати гроші і не роблять ремонт. А, наприклад, взяли квартиру під те, щоб зробити ремонт і продати її вже з ремонтом. І вони просто вирішили перечекати. І ці квартири е, сидять, чекають на свій е, час. А попит піднявся за рахунок держави, за рахунок державних програм. Зараз кінець року, витрачають гроші, тому є там по єМолоді були видачі, є відновлення, є видачі, єОселя менше, тому держава рухає, скажімо так, ринок нерухомості вперед. Люди з реальною готівкою менше, звісно, що витрачаються. Вони так само, як і, в принципі, власники, які не хочуть робити поки що ремонт, так само в позиції очікування. А от державні програми, вони, звісно, стимулюють ринок іти вгору. Тому і не вистачає зараз нерухомості.